На сцені Полтавського театру ляльок артисти у костюмах та з ляльками. До Дня захисту дітей вони готують прем'єру вистави «Динозаврики».
Сонечко розплющує очі, а там я! Сюрприз!
Режисер вистави Сергій Смиричук із Харкова.
Хотів донести, що ніколи не можна забувати про надію. Якщо хтось збився зі свого шляху, це не значить, що його втрачено. І це ми показуємо в історії нашого птеродактиля Хцеша, який на перший погляд може здатися таким головним злодієм, таким антагоністом, але насправді він просто також та ще дитина, що і інші динозаврики, просто якій не пощастило.
У виставі задіяли п'ятеро акторів. Персонажам дали імена Отож, Авжеж, Далебі.
Старі нові слова такі, да, нові слова, які іноді можуть забувати. Але зараз перед таких яскравих персонажів вони можуть запам'ятати їх, використовувати у реальному житті.
Отож, а ти авжеж. Я отож, я авжеж.
Андріана Ерстенюк грає роль дівчинки-динозаврика на ім'я Далебі.
У неї є два брати, які постійно її захищають, тобто в них в сім'ї дуже гарні відносини. Але вона, як ми помітили вже в виставі, так вона постійно говорить, там я камінчик, так і тобто вона по характеру також сильна. І як вона вже говорила, вона не впадає в розпач, навіть коли потрапляє в халепу.
Готувати нову виставу почали 3 місяці тому. Костюми, декорації та ляльки створювали спеціально до прем'єри.
У мене двоє дітей, і одна з них, та, що постарше, їй 6 років, дуже любить динозаврів. Тому, в принципі, динозаври в мене в хаті повсюди. Тому вони були натхненням. Це було настільки цікаво, це як гра. Ти настільки увлікаєшся цим, що ти думаєш, а який буде цей динозаврик, а як він буде дивитись на цей світ? Але, звісно, важко, тому що треба було враховувати, як будуть їх актори тримати.
Прем'єру вистави «Динозаврики» запланували на 1 червня. Як розповіла директорка обласного театру ляльок Тетяна Вітряк, це вже восьма нова вистава від початку повномасштабної війни.
Відволікти увагу, зацікавити. Тим більше ми знаємо, що діти, абсолютно всі діти люблять динозаврів, тому виникла така ідея. Театр підготував не одну прем'єру. І у нас підготували 1 червня буде прем'єра квесту екскурсійного скарбниці театру ляльок.
Дорогі друзі, мої брати Отож і Авжеж завжди чекають на вас. Чекають на вас в театрі ляльок.
Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.